Вітаю! З вами Наталія Венгрин. Зводимо подібні доданки. Згадуємо, що подібними доданками називають доданки, у яких однакова буквена частина. Бачимо, в нас є доданки з іксом і доданки із y. Звести подібні доданки означає виконати дії над коефіцієнтами цих доданків. Тобто мінус 5 шостих додати 3 четвертих. Це буде стосуватись ікса. І 4 дев'ятих відняти 7 дванадцятих y. А тепер дивимося, щоб додати або відняти два числа дробові з різними знаменниками, нам потрібно найперше це звести до спільного знаменника. Дивимося, 6 і 4, спільний знаменник 12. Чому? Бо 12 ділиться на 6 і 12 ділиться на 4. Домножуємо 6 на 2, а 4 на 3. Таким чином знаходимо додаткові множники і рахуємо. Отже, маємо мінус 10 дванадцятих додати 9 дванадцятих. Це з іксом буде плюс. В других дужках 9 і 12, спільний знаменник. Дивимося, 12 не ділиться на 9, кратне 12 24 не ділиться на 9, наступне 36. О, 36 ділиться на 9. 36 ділимо на 9 – 4, 36 на 12 – 3. І записуємо результат. 4 на 4 – 16 36, відняти, а 3 на 7 – 21 36 y. А далі бачимо, виконуємо дії в перших дужках. Мінус 10 дванадцятих плюс 9 дванадцятих – це мінус 1 дванадцята х. А тут 16 36 відняти 21 36 – це буде мінус 5 36 y. Ну, але ми пам'ятаємо, коли ми додаємо мінус, то ми можемо записати коротко і без дужок. Так, бо це буде мінус 5 36 y. Все, ми звели подібні доданки, вираз значно став коротшим і, відповідно, зручнішим. Все легко і просто.